Так, доброго дня. Сьогодні вас вітаю знов четвертий Грінвуд. Зараз я знаходжусь в, по-моєму, це трьохкімнатна квартира, чи двох, ні, двохкімнатна квартира з виглядом на парк. Це вулиця Незалежності, вон там колія, то наш центральний заїзд. Ну і пішли дивитися, що у нас зараз робиться. А робиться у нас зараз кладка в шостій секції, доробляється в п'ятій секції. Якраз, бачите, хлопці доробляють, туди газобетон. Це є стіни, які міжкімнатні, і цегла це міжквартирна. Я нагадую, що ми перейшли на цей варіант. Теж, бачите, та ж сама історія. Давайте піднімемось трошечки вище, бо тут не тільки на другому поверсі, це, по-моєму, ще на третьому. Це краще по шумоізоляції, щоб з коридорів не чутно було про те, як люди там розмовляють, щось заносять, щось ремонтують, можливо, чи просто сваряться загромко. Так, ні, на другий поверх, на третій поверх ще не зайшли, тільки другий поверх. Давайте звідси вам порозказую, що де робиться, і потім пройдемось трішечки. Я вам покажу, о, вийду на оцей балкон. А, ні, на нього я не вийду. Так? Ні, на нього я не вийду. Ну, добре, тоді звідси. Так, дивіться, в секції номер 4 там всі перегородки закінчені, навіть бачите, що на перших поверхах зроблені. Я зараз наближу. Ось, їх видно. Тут і ось там. Я не знаю, видно. Так. Перегородки там закінчені, туди зайшли штукатури і почали штукатурити вже поварені гребінки, метал по воді, по опаленню, для того, щоб потім вже залишилось тільки в горизонтах розкидати труби перед стяжкою. По п'ятій секції продовжуються роботи по встановленню перегородок. Вони тут всі на різній стадії. Тут є другий поверх, зараз робиться, п'ятий, четвертий, третій поки що не робиться. П'ятий, четвертий закінчують, спускаються на третій. Є нюанси там по бригадах, але то не для цього відео. Так, з такого, що цікавого, поки що не можемо закрити, є пароізоляція, але нема ще гідроізоляції на даху. Причина: погода вже 10 днів не дає нормально залити стяжку. Тут стяжку не заливаємо через дощі. Чекаємо, коли буде хоча б декілька днів, щоб можна було залити стяжку та одразу її закрити гідроізоляцією. Чекаємо на ліфти, найближчим часом повинні прийти. Чекаємо на обладнання до котельні. Що ще вам хотів розказати? Ну, паркінг, ви бачите, він повністю вилитий, патіо розділені. В принципі, вам тут більше розказувати, показувати мало що цікавого. От давайте звідси покажу.
Ось. Бачите, що вікна практично всюди завершені. Питання по кладці, я думаю, ми закриємо протягом пари місяців, тобто до кінця червня кладка повинна бути завершена по наших планах. Якщо нічого не зміниться, на сьогоднішній момент працюють три бригади на різних, одна бригада от в цій секції і дві в секції номер 5. Штукатури працюють, вже приступили до опалення. Що ще вам сказати? Ну, в принципі, ну, з таких робіт основних, які дуже сильно впливають потім на час, я думаю, всі якраз зараз і робляться. Це кладка, це штукатурка і це інженерія. Наступні етапи, такі як стяжка, електрика, вони вже не так критичні, ну, крім того, що, звісно, стяжка на кінцевий результат впливає. Але по наших прогнозах, враховуючи вже ситуацію сьогодні, я думаю, що на кінець літа ми зможемо здати четверту і через пару місяців здати п'яту, шосту секцію. Якщо ви чекали саме на ці слова від мене, давайте я вам покажу, трішечки тут погодка впливає. От. Я думаю, що на кінець літа ми зможемо здати четверту і п'яту, шосту ще десь через 2 місяці, тобто на жовтень місяць. Ну, такі у нас плани. В принципі, нема тут що розказувати. Один з клієнтів попросив на огляді Парксайду показати це відео. Я це зробив останній раз. Наступного разу я буду просто видаляти коментарі, поясню чому. У кожного проєкту є свій розділ, свої відео. Пишіть ці коментарі під старими відео. Мало того, можливо, ви його не бачили, тому що це відео я нещодавно випускав, ну як нещодавно, десь місяць тому я випускав відео по четвертому Грінвуду, і там все це було. Тому хотілося б, щоб ви уважніше дивилися на все це діло і приділяли цьому увагу, а не просто там побачили моє відео по якомусь з об'єктів і одразу починаєте, а от по моєму об'єкту, будь ласка. Тому це роблю останній раз, а наступні рази просто буду видаляти коментар і буде все випускатись по плану. Давайте ще раз пройдусь трошечки якимось чином, щоб вам було зрозуміліше, як це тут відбувається. Так, вода, вода, вода. Вода стоїть, і це добре. Це говорить про те, що добре зроблено перекриття. Так, ну от ви бачите, кладочка, це другий поверх п'ятої секції, утеплювач понавезли. Фасадчики зайдуть сюди з першої, третьої секції третього Грінвуду, тобто з ними зараз іде перемова не тільки по ціні, тому що щось вони потроху-потроху, але почали Як це правильно це сказати? Ну, якщо грубо, то нагліти. А якщо спокійніше, то використовувати момент. Так? Ну, але це нормально, це будова, тут завжди так. То густо, то пусто. Оце є зараз. Вже я перейшов в четверту секцію, то ви не помітили, але там просто в двох квартирах не зробили перегородки. От то, що я казав. Добрий? Привіт. Якраз людина, яка робить гребіночки зараз. Бачите, от потихеньку тут розварили. Тут якраз, розумію, склад утеплювача під цей метал. Так, і йдемо далі, подивимося, що там на горі. Ага, пофарбували, бачу. Ось, бачите, тут якісь такі конструкції по опаленню. Ось тут так само фарбують. І останній поверх. Електрику сюди закинули. Якась вода нагору йде. Ага, ось зайшли штукатури. Машинка. І тут вже. Але це не цементно-піщана, я бачу, це, походу, Кнауф МП-75 або щось подібне, да, 75. Добрий день. І навіть по стінах. Добрий день. Теж 75-та. Ну, не знаю, як на мене, це непогано, тому що якщо довго не роблять ремонт, от нещодавно до нас звернувся клієнт, довго не робив ремонт, в нього декілька циклів, 3, по-моєму, зими простояла квартира, чи 2, чи 3, я не хочу брехати, і в нього вона почала крошитися. І він з вимогою, що ви повинні нам були щось замінити, звернувся. Ну, є там нюанс, який дійсно, можливо, це є наша провина, але в більшості це через те, що люди купують квартири і не користуються ними, закривають, опалення виключають, їм же ж не хочеться платити за опалення, квартира нібито від того гірше не стане. Але це нібито. Все, мабуть, на цьому все. Всі все побачили. Маша, більше тут показувати нема чого. Воно все йде не швидко, але і не стоїть. Бачите, якась кількість людей Для того, щоб підтримувати темп є. Ну, це не такі темпи, які були там до початку повномасштабки, але кількість достатня для того, щоб в ті терміни, які ми назвали, спробувати реалізувати. Поки що скажу наступне. Коли минулого разу я робив по інших об'єктах свої прогнози, я сказав, що якщо нічого поганого не станеться, от на сьогоднішній момент поки що нічого поганого не сталося. Тобто, в принципі, можна сказати, що за останні 2 місяці нічого не змінилося з вводом в експлуатацію. Тобто ми от як собі запланували, так і йдемо. І це, в принципі, добре. Маємо надію, що і літо пройде краще. Минуле літо дуже погане було по деяких причинах об'єктивних. Не хочу їх тут зараз пояснювати в цьому відео. Тому маємо надію, що цього літа все буде краще набагато. І хочу вам зараз показати, який невеличкий такий двір вийде у 4, 5, 6 секції. Дивіться, який він гарний з закуточком. Там є вхід в п'яту, четверту і там збоку в шосту. Ось так це все діло виглядає. Ну і тут величезна парковка. Сьогодні знов я почув від одного не з клієнтів, просто людина прийшла з нашим клієнтом і почав розказувати про те, що парковка, замало парковок ми робимо. І от в мене питання до людей. Ну дивіться, ну навіть якщо ви розумієте, що за що ви платите за квартиру, ви ж розумієте, що навіть якщо зробити відкриту парковку, вона теж коштує грошей. Ну, наприклад, вона може коштувати там, я не знаю, 2000 доларів, 3000 доларів, щоб її зробити там нормально, вибрати корито, підняти ґрунт чи опустити ґрунт, потім поставити фемку, зробити якісь там роз'їзди. Плюс ще це не просто, що береться, що чисто під це місце. До цього місця якось треба під'їхати, тобто ще й на дороги. Ну, коротше, історія весела. І коли я кажу, ви готові доплатити ще 3000 доларів, ми зробимо на кожну квартиру, добрий день, парковку. Вони такі, а за що? В сенсі, типу, а чому ми повинні платити? Це ви повинні зробити. Ну, от така от історія. Вона буде вічна, ця історія, скажу чесно, бо люди поки самі в цій шкурі не побудуть, там, де девелопери знаходяться, вони цього не зрозуміють, тому що людям завжди вважається, що ми тут такі дурні гроші заробляємо. Ну, ця історія пройде, я впевнений, що нам треба ще років 10 прожити, щоб всі зрозуміли, як гроші заробляються і що воно не так все легко, як декому то вважається. Все, всім до побачення. На цій ноті з вами Буду прощатися. Показую вам трішечки готової частини нашого Грінвуду 4, першої, третьої секції. Дивіться, який порядочок. Незважаючи на те, що попроростали ті рослини, які тут не повинні були рости, але все одно, от бачите, порядок є порядок. Коли є хазяїн, є хазяїн. Все, всім до побачення, всього гарного.